Добрий день, любі дітки, хлопчики і дівчатка. Вчора ми з вами ходили в гості до лісових звірят. Пам'ятаєте? А сьогодні до нас завітав гість. Це зайчик. Послухайте віршик про нього. Зайчик бігає весь день, хатоньки немає, бо малого зайця хатку всякий розламає. Може вдертися ведмідь, вовчик чи лисиця. Ось чому наш заєнько всякого боїться. Дітки, подивіться на зайчика, який він сумний. Всі його ображають, і сьогодні він прийшов до нас розповісти, що з ним трапилося. В його хатинку вдерлася коза дереза і забрала всі його запаси їжі. І тепер йому і його маленькому зайченяткові немає що їсти. А що полюбляє їсти зайчик? Давайте пригадаємо, малята. Моркву, капусту, травичку, кору дуба. Але найбільше зайчик любить їсти моркву. Дітки, я пропоную вам сьогодні зліпити моркву для зайчика та його маленького зайченятка. Дітки, давайте розглянемо морквинку. Якого кольору морква? Оранжевого. А якого розміру? Велика. А якої форми морквинка? Продовгувата і схожа на трикутник. Отже, давайте зліпимо моркву для зайчика і його дитинчати. Роботи нам потрібен пластилин оранжевого і зеленого кольору, серветки і дощечка для ліплення. Дітки, перед початком роботи давайте розімнемо наші пальчики. Дружно пальчики згинаємо. Міцно в кулачки стискаємо. Міцно, міцно. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо розтискати. Потомились малючки? Розтискайте кулачки. Відщипуємо шматочок пластиліну оранжевого кольору, розминаємо його в руках і починаємо коловими рухами розкочувати його по дощечці, щоб утворився м'ячик. А потім кладемо м'ячик на дощечку і робимо ковбаску, притискаючи мізинчик до дощечки так, щоб у нас утворилася морквинка. Ось, подивіться, діти. А що ж нашій морквинці не вистачає, малята? Так, листячка. Давайте його зробимо з зеленого пластиліну. Візьмемо три шматочки і зробимо три тоненькі ковбаски.
Ось так, три тоненькі ковбаски. І у нас вийде листячко для морквинки. Ось така у нас з вами виходить велика морквинка для зайчика. Так само робимо маленьку морквинку. Ось такі морквинки для зайчиків в мене вийшли. Дітки, давайте пригостимо наших гостей морквинками. Велику морквинку дамо великому зайчику, а маленьку – маленькому зайченяті. Зайці дуже дякують вам, що ви їм допомогли. Молодці, дітки, пропоную вам теж зліпити морквинки для зайців. До побачення!